Що буде, якщо НАБУ посадить або відсторонить Зеленського? Найкращі історії з Реддіт і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Не зрада, але не дають спокою останні події зі схемами енерго, особливо плівки Міндіча. Його втеча за години до обшуків – це взагалі цирк. Ланцюжок веде знову до офісу президента. Недавна спроба розігнати САП та НАБУ – це ще плюс один косяк. Питання до обговорення. Якщо НАБУ закриє або відсторонить Зе, ну всяке ж може трапитися, то що взагалі буде з фронтом та країною? Зараз ніяк, а після строку у нас діє мафіозний принцип старих президентів не чіпати. Втім, вгадайте, хто перший цей принцип порушив. Порох все робив чисто, без сліду. Тому, оскільки Зеленський не обіцяв притягнути Пороха за щось, жодну справу проти Пороха не виграли. А ось у випадку з Зеленським все буде по-іншому. Посадити навряд чи, а от кудись в Оман звалити з усіма грошима, то десь вісімдесят відсотків вірогідність. Влучний комент, я б тільки поправив сімдесят три відсотки. Якщо Зеленський програє вибори, то більша частина його команди справді звалить в умовний Оман, причому ще до оголошення результатів. А от сам він, я думаю, залишиться. Ну типу не втік від русні, то й від своїх не тікатиме. Президент зараз недоторканий. Єдиний спосіб його скинути – це військовий переворот. Але і тут він всіх випередив. Усе військове керівництво піджав під себе. Зараз його можуть скинути тільки жінки. Але і тут він усіх переграв. Ну якщо військовий, то хоча б фронт не буде кинути на призволяще. Але ж будь-яка дестабілізація – це подарунок ворогу. Так що виходить? Нехай друзі О П крадуть, головне, щоб русні не досталося. Якщо глянути широко, то виходить, що вісімдесят-дев'яносто відсотків це друзі О П, бо як тільки є нагода, то щось крадуть. Тут палка двох кінців. Зараз дійсно скинути Зе – це дуже погано, бо це, скоріше за все, відлякає від нас Європу. Це зупинить і поставки зброї, і поставки грошей в Україну. Найкращий варіант – це обрізати руки його друзям типу Міндіча, Єрмака та іншим. Я б їм ще й ноги відрізав, щоби не втекли. Цілком згоден, і схоже, що О П це розуміє, і бляха продовжує творити херню. О П зараз відхрещується від Міндіча, що логічно, бо там цвяхи у труну НАБУ забили досить добре, але при цьому О П дали йому виїхати. Пішок його залишили, щоб на них усе спихнути. Дуже важко розчаровуватися в друзях, довгострокових партнерах і тому подібне. Особливо, коли раніше вони були нормальними. Насправді не були, просто не було підходящого середовища їх проявити. І, на жаль, більшість людей схильні до того ж самого. Це не зрада, а думки, які зараз у голові, мабуть, у кожного українця. До завершення війни і перевиборів ніхто нікого не посадить. А після війни питання, чи втримає він владу. Якщо програє вибори, у його наступника буде прямо величезна спокуса влаштувати судове шоу. Заодно і народ відволікти від післявоєнної фрустрації. Це означає, що продовження війни може бути на користь правлячої верхівки, бо тоді ніяких виборів просто не буде.
Ось вам і думки фантазії. Його наступник – це тільки чергова морда на Т В, яку ми побачимо. А ті, хто править та щось вирішують, сидять і далі на своїх місцях. Чи ви думаєте, що Зе такий розумний, що зміг би сконсолідувати всю владу у своїх руках сам? Не смішіть. І Єрмак теж пішка. Я думаю, що вони взагалі нічого не вирішують. Сидять і виконують все, що скажуть, і насолоджуються життям. Ну і періодично виконує роль Голобородька зранку і ввечері. Тоді ось вам ще одна думка фантазія. Всі ці теорії про діпстейт, мамонів, ілюмінатів, які таємно керують політиками, суддями та прокурорами, придумують і розповсюджують самі ж політики, щоб із себе зняти відповідальність і відволікти увагу суспільства на пошук цих загадкових ляльководів. А в реальності діє принцип качки. Якщо це виглядає як качка, крякає як качка і плаває як качка, то вирогідно це і є качка. Тож, значить, Голобородько це геній? Сам, все сам. Та ну чого ж сам? Парламент, Кабмін, цілі міністерства і органи управління вибудовані ще до нього. Можна загуглити імена всіх причасних і хто чим керує, і хто за що відповідає. Тут немає ніяких секретів. Ну, тобто так, як я й написав спочатку, міняється тільки морда, а суть все одно залишається така сама. Так оця морда ставить інших морд, ті інших і так далі. Все це конкретні прізвища, які і відповідають за систему у тому вигляді, як вона є. Сама система не змінюється не тому, що масони не дозволяють, а тому, що тим, хто приходить на зміну, зручніше зайняти місце у коритця, ніж його руйнувати. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або почуєте. Також просимо підписатися та поставити лайк, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Буде хороший день, один з найкращих за останні роки. У цієї людини занадто багато влади. Скоріше за все, він остаточно ліквідує НАБУ. Все посипеться, адже все тримається на О П та потужних янгелох плечах. Це ти хотів почути? Що я хотів, так це почути думки. А на О П я не працюю. У нас не прийнято саджати президентів минулих строків. Це складно як з точки зору закону, так і правозастосування. Кожного з минулих можна було притягнути. Більшість то розуміє, хоча того хоче лише меншість. Діючого з парламентською фракцією взагалі нереально. Ну, щоб посадити, на це треба мати політичну волю. Тобто це має бути або партія від військових з президентом, або Порошенко. Бо він вже персонально вмотивований недолугими діями Зеленського проти себе, щоб це зробити. Бо то не лише неприємно, що діють проти тебе, що логічно, а неприємніше, що всрато і пихатою дають. Яника теж би ніхто не посадив, якби він не втік, але він втік. Згоден, саме тому я й додав відсторонити до посадити.
Станеться дефіцит потужності, мабуть, гірше не буде. От тільки Єрм, Порох, Залужин та всі інші, мабуть, такі ж. Якщо цього поца та його так званих ефективних менеджерів зараз посадять, то, можливо, буде ріст довіри до решти влади і покращення ефективності її роботи, але це мало ймовірно. По-перше, хто зараз його буде саджати? По-друге, за роки правління Бубочки у нас сформувалася авторитарна корупційна какістократія, майже як в Московії. Різниця в тому, що там у владі не довбограї, а не люди. Тож втрата навіть такого керівництва призведе до періоду хаосу. Хто буде перехоплювати владу? Мені здається, там присвоєні астрономічні суми. Так вони не підуть. В Рашку дорога закрита, а в Європі видадуть. Якщо подивитися нашу історію, то президенти поділялися на тих, що легко віддавали владу, і ті, що чіплялися. Кравчук легко, Кучма два терміни плюс Майдан, Ющенко легко, Яник кривавий Майдан, втрата територій, Порошенко легко, Зеленський – це де-факто вже другий термін. Єдина наша надія, що нинішні залежать від Європи, тому, наприклад, змушені були відкотити закон про НАБУ. Та нічого особливого не трапиться. Обов'язки президента виконуватиме спікер В Р. Не виключено, що в процесі імпічменту, єдиний спосіб посадки президента, в парламенті різко переформатується більшість, і це буде не Стефанчук. Ми таке вже проходили в чотирнадцятому, коли втік Яник. Під це діло Верховна ж Рада якраз і в змозі змінювати уряд. Відкрию пляшку ігристого. Взагалі ж у нас наче як не диктатура, чи вже? Тому країна може спокійнісінько жити без президента деякий час. Диктатура якби вже давно, камарілья під карнавалом державності. Його не посадять, не переживайте. А якщо і посадять, то нічого не буде. Фронт – це не президент. Та хто і за що його посадить? Я хезе, не дають спокою думки про те, що це дуже підозріло. Мати такий глобальний конфлікт саме напередодні зими. Мабуть, якщо б я планував пережити зиму, коли енергетиці дісталося, то я б теж прагнув створити ілюзію, що нічого не встигли створити. Всі гроші на захист втрачені, все пропало. Але насправді щось не дуже це так виглядає. Мінус пару міністрів – це нічого. Кандидати на їх місця знайшлися швидко. Цілком можливо, що таким чином можна заплутати. Як то кажуть, всі новини під час військового стану треба читати поміж рядків. Може, я і помиляюся, то таке. Повністю погоджуюся. Єдина річ, яка дійсно напрягає, це те, що нам зараз ці скандали ось взагалі не потрібні. Це ж тільки на руку русні. Але ж і крадіїв теж не хочеться терпіти. Та скоріше зе всю країну посадить. Ділюсь думками. Клоун буде сидіти, поки західні партнери терплять його камарілью. Як тільки з'явиться потреба, його попросять піти по-хорошому. І він піде. Сподіваюся, знайдеться влучний снайпер у війську з загостреним відчуттям справедливості. Вір у це більше.
На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. Усі посилання, як завжди, в описі до цього відео.